Ви бажаєте знайти фахівця на виріст? Когось з потенціалом? Так, такий рекрутинг має ряд викликів. Важко точно оцінити потенціал кандидата на основі резюме та інтерв'ю. Виявлення таких характеристик, як адаптивність, здатність до навчання та лідерські якості, може бути суб'єктивним. Важливо передбачити, які саме навички та компетенції будуть потрібні компанії в майбутньому, щоб відповідно шукати працівників. Після інвестування у розвиток працівників є ризик, що вони перейдуть до інших компаній, що пропонують кращі умови. Працівники з високим потенціалом часто мають високі очікування щодо кар'єрного росту. Важливо правильно керувати цими очікуваннями, щоб уникнути розчарувань та зниження мотивації. Ці виклики та багато інших вимагають комплексного підходу до процесу підбору персоналу, включаючи ретельне планування, використання сучасних методів оцінки та розвитку. Довірте нам цю задачу з зірочкою. Команда PPower.